Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Для цього смачного салату нам знадобиться небагато інгредієнтів: сира морквина, часник, майонез, консервована кукурудза та сухарики. Моркву потрібно натерти на бурячну терку. Часник натерти на мілку терку або видавити через часнокодавку. Всипаємо консервовану кукурудзу. За смаком підсолити, поперчити та заправити майонезом. Все перемішати. Безпосередньо перед подачею на стіл додати сухариків. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.